Мій рекорд 570 двома ногами.
Богдану 11 років. Він любить футбол, рівняється на бразильського нападника Неймара та мріє грати за іспанську Барселону. Майже половину свого життя він займається тут, на стадіоні імені Гагаріна у Чернігові.
Мені дуже подобається цей стадіон. Навіть не звертаю на це, що він зруйнований, але його відбудують.
Після бомбардування росіянами Чернігова у березні 2022 року від стадіону залишились руїни. Після розбору завалів та розмінування тренери спортшколи Десни вирішили відновити тренування для дітей.
Хлопці залишились, треба їх теж виховувати, від війни відвлікати. Знаєте, що це така травма, яка, можна сказати, не виліковується. Але життя продовжується. Діти люблять футбол.
Від тренувальної бази, де колись виховувались тисячі футболістів, залишилось лише одне синтетичне поле, каже Олександр Зуб, але й воно з вирвою від бомби.
Його накрили, щоб якось засипали, ми приходили здесь, засипали і накрили, щоб діти хоч займалися. А що дітям треба? Роздягальня і футбольний майданчик, все.
Роздягальня залишилась лише одна в будівлі, яка розташована подалі від трибун. Там переодягаються усі 4 сотні вихованців спортшколи.
Тут всі наші хлопці переодягаються в зимовий період. От бачите, є буржуйка, затопили, щоб дітям якось тепліше було. Тренуємось, якось виживаємо.
Матвій 5 років займається у Десні. Хлопець каже, боляче було дивитись на розбомблений стадіон, але приходить сюди на тренування 5 разів на тиждень.
Та все одно не тренуватися. Головне тренуватися. Це дуже хороший спорт, він колективний і головне получати від футболу задоволення.
Олександр Зуб каже, зараз в нього 24 вихованці. До війни в його віковій групі було більше 40 дітей. Зараз хлопці ще замалі, але вже готуються до виступів у першості дитячо-юнацької футбольної ліги України.
Ми в цьому році вже побували на двох турнірах в Плісках в Чернігівській області. Але життя продовжується, діти повинні грати. Прививаємо, що то тільки перемога, вона і в житті треба, і зараз на фронті перемога треба, і на футбольному полі.
Гордій Єрмак, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.